Ми сьогодні з вами зібрались тут на щорічну тренінгову конференцію по наданню допомоги населенню при критичних ситуаціях. Ви якраз загони швидкого реагування ті, які реагуєте і дієте адекватно і надзвичайно потужно в тих місцях, де є наше населення, яке потребує допомоги.
Перевірте спину, чи там нема вихідного. Раз, два, дали. Давай, я тримаю.
Зараз тут представники всіх загонів, які є в Україні, тут більше 100 людей. І ми тут навчаємось, ми тут ділимося досвідом.
Чуєш мене? Ручку стисни мені ліву, праву. Яка це рука, ліва чи права?
Люди, які вільні, руку вгору підніміть, щоб я вас бачив. Є!
Звісно, що в будь-якій ситуації, як в реальній, так і в симуляційній, якби завжди якийсь елемент трошки хаосу, завжди якийсь елемент нерозберіхи, але для того і має бути стояти якийсь голосистий командир, який буде все розставляти по своїх місцях. Я вважаю, що справились.
Стоп, симуляція!
Це важливо для волонтерів, тому що люди працюють кожен в своїй області, де багато роботи, велика нагрузка. А тут вони приїжджають і бачать, що друзів багато, підтримки багато, навчання проходять. Тобто у них з'являється мотивація.
Все, фоткайте, фоткайте бігом.
Падає, падає, падає.
Зніміть на відео, як воно падає.
Як Кримський міст.
Я думаю, у наступні декілька років ми будемо інвестувати ще більше у розвиток, ще більше у те, щоб розвивати загони швидкого реагування, розвивати ланки, накопичувати обладнання і виконувати нашу функцію краще. Сьогодні, я думаю, ми маємо тільки привітати один одного оплесками, привітати наших партнерів, тому що ми сьогодні тут поділитися досвідом, поспілкуватися і знову ж таки повертатися туди, де нас держава найбільше потребує.